Мене звуть Робі. А як вас звати, Сільвіо Берлусконі, тобі теж доведено.
Мене звуть.
Закрой рот.
Привіт! Мене звуть Джинджер. Сьогодні я розповім про казочку. Жили були на світі дід і баба. Одного разу ми прийшли красиві баба, принесли курочка яба. Тю, да яка же казочка, ти що? Наприклад, ти сидиш вдома. Назавжди. Увага, перевіряю наступний приклад.
Якщо вам поговорить, розкаже наш говорящий Джина.
Привіт, я Джина. Сьогодні ми розкажемо про погоду на сьогодні завтра в Україні. Сьогодні розкажемо про такі теми. Завтра погода. На жаль, увірвався зв'язок наш говорящий Джина.
Була ситуація, що сталося гром і чесна погода.